Всім привіт! Четверту річницю з початку своєї роботи щойно відзначив новий спільний завод Коч Холдингу та концерну Фукс. Саме на цих єдиних виробничих потужностях, оснащених новітніми технологічними рішеннями по виробництву та контролю мастильних матеріалів, виготовляється оливу бренду Opet. Сучасна наукова дослідна лабораторія, розташована на території заводу, займається, окрім іншого, вдосконаленням та розробкою новітніх рецептур. Результатом ретельного відбору якісних компонентів від світових відомих компаній та виробництва на найсучаснішому новому заводі в Туреччині є не лише наявність офіційних схвалень світових ОМ, тобто виробників техніки, обладнання, а й перше заповнення на складальних лініях та робота самих конвеєрів на продуктах Opet. Ультрасучасне підприємство Opet Fuchs забезпечує продукцію заливку при збиранні різноманітної техніки ряду іменитих виробників та постачає мастильні матеріали і рідини для сервісного обслуговування. Зокрема, Selm Agro є офіційним дистриб'ютором Opet в Україні. До прикладу, техніка Case, New Holland виробництва Туреччини сходить із конвеєрів з моторними оливами Opet серії Full Pro HT. Офіційне затвердження CNH підкреслює незмінну високу якість оригінальної продукції Opet. Унікальною перевагою олив Opet також є наявність схвалень інших виробників, що підтверджує універсальність використання продуктів бренду. Наприклад, Full Pro HT CA 415B40 володіє допусками від Mercedes, Volvo та Renault Trucks, Deutz та інших і одночасно є сертифікованою для бензинових двигунів. Оливи лінійки Full Pro HT EMS PES в класах 10B40 та 15B40 у свою чергу призначені для сучасних моделей агротехніки стандартів Tier 3.4 та Stage 3.5. Для сільхозтехніки попередніх поколінь широко застосовують олива Fullmaster 15B40. У результаті використання цих високоякісних та універсальних мастильних матеріалів підприємства отримують можливість економії на складських запасах і витратах на передчасний ремонт. Для організованого та ефективного планування і обслуговування різнобарвних парків техніки пропонуємо скористатися безкоштовною послугою створення індивідуальної карти мащення під потреби кожного окремого підприємства.
Офіційне представництво Opet компанія Fuchs Мастила Україна надає повний супровід та підтримку для своїх клієнтів та партнерів. Велика кількість аграрних та інших підприємств вже довгий період часу використовує оливи Opet у сільхозтехніці по всій країні. Широкий список проведених польових випробувань з діагностикою та аналізами у лабораторних умовах на різноманітній техніці додатково та неодноразово підтверджує високу якість продуктів Opet у місцевих умовах експлуатації. Внаслідок ефективного партнерства і однозначної результативності багато клієнтів Opet надали свої листи рекомендації щодо продукції бренду та задоволеності співпраці, зокрема і у аграрному секторі. Більше того, ряд офіційних дилерів сільхозтехніки в Україні використовують продукти Opet у своїй повсякденній роботі. Отож, звертайтеся до менеджерів Selm Agro для отримання спеціалізованих пропозицій мастильних матеріалів та технічних рідин Opet. Зростайте разом з нами. Не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку цьому відео, так ви не пропустите нових випусків. Я вам дякую, з наступаючими святами, Різдвом!